Добрий день, майбутні мешканці житлового комплексу «Синергія Сіті». З вами сьогодні Віталій, і я розповім вам про статус будівництва ваших будинків у листопаді. Щодня та без жодних перерв ми працюємо, щоб наблизити заселення до ваших власних квартир. Тож, станом на перше грудня виконали наступні роботи. У двадцятому та двадцять першому будинках завершили монтаж панорамних вікон на першому поверсі. На завершальному етапі знаходяться фасадні роботи з другого по десятий поверхи. У двадцять першому будинку розпочали, а у двадцятому вже завершили монтаж газових лічильників. Продовжуємо оздоблення вхідної групи та фасадів першого поверху. Ми отримали ліфтові системи Otis для всіх чотирьох будинків. І вже приступаємо до їх монтажу в двадцятому, двадцять першому та двадцять другому будинках. У двадцятому будинку залили стяжку на першому поверсі та завершуємо укладання другого шару гідроізоляції на покрівлі. Очікуємо на доставлення газових котлів Bosch, аби розпочати поквартирний монтаж. В двадцять першому будинку закінчили роботи в місцях загального користування, фарбування, укладання плитки, монтаж поручнів на сходових клітинах і лоджіях квартир. Переходимо до двадцять другого будинку. Тут продовжуємо фасадні роботи з другого по десятий поверхи. Залили стяжку та завершили монтаж панорамних вікон на першому поверсі. Завершили монтаж квартирних дверей. Розпочали роботи в місцях загального користування та монтаж поручнів на лоджіях. У двадцять третьому будинку листопад також пройшов продуктивно. У порівнянні з жовтнем ви можете побачити суттєве збільшення готовності фасадів. Крім того, ми завершили тинькування квартир та продовжуємо заливати стяжку у квартирах, місцях загального користування і приміщеннях першого поверху. На території комплексу завершили прокладання водопостачання, дощової та побутової каналізації. Триває прокладання електромереж, інтернету та відеонагляду. Паралельно ми покращуємо інфраструктуру вже готових будинків. Цього місяця в будинках один, сім, вісім, дев'ять, десять та одинадцять встановили поштомати нової пошти. Також змонтували паркан між третім та сьомим будинками.
А вже наступного місяця ми очікуємо офіційного завершення будівництва другого будинку. До зустрічі за місяць. Все буде Україна!